Інтеграція незрячих людей в суспільстві, нові знайомства та зустріч старих друзів – така головна мета фестивалю «Мукачево запрошує друзів». На прес-конференції, що пройшла в стінах Мукачівської ратуші, організатори озвучили основні етапи дійства, а також розповіли, як народилася ідея заходу.
Створився він, плавно перейшов із фестивалю, який відбувався в Чернівцях, «Буковинські візерунки». Там зібралося багато друзів, які один другого знали, і сказали, а чому би нам не попробувати зробити такий фестиваль у Мукачеві? І тоді перший фестиваль відбувся, приїхав гості з Львова, приїхали гості з Олександрії і з Житомира.
Пишаються організатори фестивалю, що друзів у них з кожним роком стає все більше. І цього разу до Мукачева приїдуть учасники вже з дев'яти регіонів України, а це дванадцять колективів і двадцять вісім учасників. Таланти з різних куточків країни радуватимуть своїм співом закарпатців. Серед них і Олеся Хижак з Волині. Дівчина – часта гостя фестивалю, участь братиме вже вчетверте.
Спочатку, ну, перших три роки я їздила, співала в дуеті, а зараз ми підготували в квартеті. Співаємо жіночий колектив, дві пісні. Одна називається «А у Волині очі сині», а друга жартівлива пісня «Віддалася молодою».
Дівчина готова і до фестивалю, і до знайомств з новими друзями. Особливістю нашого конкурсу вважає гостинність та щирість людей. Каже, має з чим порівняти.
Ми були в Євпаторії, але там трошечки, ну, мені здається, ну, не, не так, тому що там більше учасників, ще більше областей, і, можливо, із-за того він є трошечки жорсткіший чи більш вимогливіший.
Особливість цього конкурсу в усіх регіонах в тому, що місто, яке приймає друзів, не бере участь у конкурсі, а тільки займається організаційними питаннями. Тож, доклавши чимало зусиль, мукачівці готові зустрічати друзів та гостей фестивалю. Відбудеться дійство шостого серпня в Мукачівському драматичному театрі.